Отже, F-16, про які стільки говорив Володимир Зеленський, нарешті їдуть в Україну. Про це свідчить його візит в Данію та Нідерланди, де він оглянув ці літаки, які мають бути передані Україні, і де вже найближчим часом українські льотчики та техніки розпочнуть навчання, аби успішніше бити росіян. Так що, здається, все тільки починається. От так.
Ну так, війна переходить трошки із такого формату Першої світової в дещо більш технологічний рівень.
Так, і мені здається, що тут йде принцип краще пізно, ніж ніколи. На жаль.
Ми вже звикли до цього західного стандарту, що все, що нам потрібно на вчора, Захід передає нам на завтра.
Так. Отже, що це міняє, коли ті літаки з'являться все ж таки практично, а не тільки на картинці з Зеленським, який, очевидно, на них літати не буде. І чи цього вистачить нам?
Ну, найголовніше те, що надходження літаків F-16 покращує абсолютно захист в плані протиповітряної оборони, захист міст. Тому що все-таки ці літаки з винищувальною функцією, вони дуже швидкісні і дуже ефективні проти крилатих ракет, проти безпілотників. Це набагато покращить безпеку українських міст і дозволить частину вивільнених потужностей із такого з ближніх засобів протиповітряної оборони передати на фронт, що дозволить посилити прикриття рубежів протистояння, лінії розмежування, і це, по суті, дасть змогу навіть додатково авіацію використовувати як фронтову, як бомбардувальну. Це теж важливо, бо, наприклад, наявність високоефективних артилерійських засобів – це добре, але їх не вистачає. Все-таки 1000 кілометрів фронту, плюс велика концентрація механізованих засобів, танків, БМП і всякого іншого дрантя, дозволяє окупантові досить дошкульно часом бити по українських військах. Тому це, по суті, забезпечить ну, життя наших бійців, скоротить використання авіації, скоротить жертви серед українських військових. І це дуже важливо.
Володимир, але чому тільки зараз? І причому оця передача, вона підгадана під День Незалежності. Тобто, фактично 24 серпня Володимир Зеленський у своєму зверненні буде мати що сказати, хоча практично їх ще не буде на фронті. І, напевно, ще не буде довго.
Ну, але вже в Україні будуть, наприклад, системи IRIS-T, ракетні протиповітряні системи німецького виробництва, дуже супервисокоефективні, не гірші від Петріотів. Тобто, дійсно, динаміка, яка спостерігається по передачі високотехнологічного озброєння, вона, звичайно, нас тривожить, нас не влаштовує, нас хвилює це, інколи подразнює досить так боляче. Але разом з тим, мені здається, що логіка передачі, вона синхронізується з певними економічними прогнозами. Тобто, коли Росія починає втрачати економічні ресурси, тоді і з'являється більш потужне озброєння України, що, очевидно, на думку стратегів західних, убезпечує це високотехнологічне озброєння від російських атак. Чим слабкіша економічна Росія, тим менше високотехнологічних засобів вона може, ну, перегнати на фронт, і це, в свою чергу, убезпечить від такого бездумного знищення високоякісну, дорогущу, високотехнологічну західну техніку. Це якраз, ну, в тому є своя логіка, але з українського боку кожен день такого, ну, відтягування передачі високотехнологічного озброєння Україні – це втрати життів наших бійців. І це непоправні втрати. Техніку можна відновити, а людей нам дуже шкода і, на жаль, втрати ці, ну, відчутні. Хоча вони не співмірні з втратами агресора, особливо після передачі касетних боєприпасів. Ну, от півроку українська сторона просто репетує: дайте нам ракети «Атакамс», особливо з касетними боєприпасами, ну, в такому касетному варіанті «Атакамс», да. Не дають. Але все ж таки передача цих боєприпасів 155-мм калібру справді зробила ну, досить потужне перебалансування сил на користь України. І ми бачимо, що втрати окупанта зросли до співвідношення 1 до 7 десь з українськими втратами. Так що, ну, це не game changer, але якби з'явилися ще і ATACMS із касетними боєприпасами в касетному варіанті, оце б, я думаю, не просто дозволило б зруйнувати логістику окупанта, а ще і внесло б дуже велику дезорганізацію в війська, що дозволило б набагато швидше наступати українським військам.
Володимир, дві країни, які наразі передають нам F-16, це є Нідерланди та Данія.
Так.
Нідерланди, наскільки я знаю, передають 48 літаків.
Так.
З них 24 можуть бути найближчим часом списані. Що це означає? Що вони не зможуть бути передані, що вони не зможуть довго літати, чи як?
Справа в тому, що і Нідерланди, і Данія мають національні модернізації цих літаків. Тобто, якщо вони навіть в попередніх версіях, то вони домодернізовувалися зусиллями технологій національних в Данії і в Нідерландах. І тут же залежить не від літаків. Літак – це платформа. Але озброєння, яке буде додане до цих літаків, оце важливо, тому що озброєння тут вже постачання озброєнь на авіаборти буде більш широко розглядатися. Хочу нагадати, що разом із літаками F-16 почалася підготовка. Ну, французи заявляли про те, що на «Міражах» деяку кількість, ну, до 10 пілотів готувала Франція. Були такі заяви, такі, ну, вони довго не прокачувались в медіа. Ну і є абсолютно підтверджена інформація про те, що в Швеції готуються на грифонах, на грипенах. Теж кілька, по-моєму, чи не 8 пілотів готуються. Тобто по 2 пілоти на борт. І нагадую, що ці гріпени – це якраз ті літаки, які розглядалися українським Міноборони ще в кінці 2000-х років, десь 2000, ну, нульових мається на увазі, до 10-го року, в часи Ющенка Міноборони концептуально якраз розглядало можливість переходу української авіації саме на ці гріпени. Свого часу Чехія перейшла на них і, по-моєму, чи не Аргентина, чи Бразилія, по-моєму, Аргентина. І Ну, така кількість до 100 бортів Гріпенів може також потрапити на територію України. Тобто це, якщо потрапить десь до 100 F-16 і ще хоч 50 Гріпенів, це вже буде абсолютно сучасні натівські військово-повітряні сили України.
Добре, а що це означає? Тому що, наскільки я зрозумів, перші літаки з'являться, попри все, ще дуже і дуже не скоро.
Ну, тут, так би мовити, що мається на увазі під першими літаками? Я думаю, що якісь перші ланки можуть з'явитись дуже швидко. Там, ну, по 3-4 літаки. І, ну, я думаю, що по 4 літаки, наприклад, або Міражі, або Гріпени можуть з'явитися дуже швидко. І вони парами можуть вже працювати по певних програмах з бойовими завданнями. Якщо з'являться F-16, то теж мова все-таки повинна йти про як мінімум ескадрилью, тобто десь 12 літаків, або повну ескадрилью в західному розумінні десь літаків 35, те, що в нас авіаполк називається. Тобто, якщо в нас з'явиться хоча б бригада Гріпенів і бригада F-16 повноцінна, то це означатиме, що по суті наступальні лави українських сухопутних військ будуть прикриті ну, досить ефективно. Можна сказати, наступ пришвидшиться досить відчутно, а Крим вдасться заблокувати взагалі намертво. Тобто, можна сказати, що питання Керченського мосту зникне з порядку денного дуже швидко.
Добренько, але все одно це може статися не раніше наступного року.
Ну, були думки, що ланки окремі, не ескадрильї, а ланки можуть з'явитися вже восени поточного року. Це десь, ну, четвірка, п'ятірка, шість бортів. Отак десь. І вони якраз будуть залучатись в першу чергу, мабуть, в якості таких ну, перехоплювачів для протиповітряної оборони. Тому що осінь ну, обіцяє нам велику небезпеку по із серійними ударами по українській енергоінфраструктурі і по залізниці, і по мостах залізничних, швидше за все, що окупант почне казитися, оскільки тільки почне відчуватися серйозна перевага українських військ на півдні, особливо Запорізький, цей кримський напрямок, ну, Херсонський, то швидше за все, що агресор почне просто такі психічні атаки на українські залізничні мости, на мости по Дніпру, на мости на інших ріках, ну, важливі такі вузли транспортні бити. І це може бути дуже дошкульно.
Ну, Володимир, але зараз, наприклад, з'явилося повідомлення, що наші сухопутні війська підійшли до Токмака. Ну, я не зовсім розумію, що значить підійшли до Токмака, до околиць Токмака. Це, бо я дивився по карті лінія фронту від Токмака ще доволі далеко.
Ну, 17 кілометрів десь уже наші підрозділи були від Токмака.
Я розумію, що
Це значить, що фронтовою артилерією можна вже, по суті, блокувати Токмак.
тобто ці літаки встигають вдарити по Токмаку, чи ще ні?
Я думаю, що з Токмаком вийде значно цікавіше, тому що Токмак сенсу немає, як тільки він стає вразливим, як залізничний вузол, ну, агресор буде чіплятися за нього, але тільки спалюючи живу силу і техніку. Уже в своїх логістичних цілях використати Токмак він не зможе. Токмак і так добряче обчекрижений, його можливості обчекрижені як ну, такого вузла залізничного. В плані того, що мости на Чонгарі були побиті, і там інтенсивного руху через Чонгар зараз не проглядається. Там є якісь перевезення, але щоб так потоком, як йшли військові вантажі раніше, тепер вже цього немає. І там вже розбиті залізничні мости, тому, по суті, вони виходили якраз на Токмак. І тут я боюсь помилитися, але свого часу міст чи не в Новомихайлівці, тобто на цій залізничній гілці був розбитий міст також, уже ну, тут на сухопутній частині в, не знаю, то Токмацький район, напевно, чи, можливо, ну, швидше за все, то Токмацький район.
А можливо, Бердянський. От я боюсь помилитися, але ця гілка, яка вела, власне, до Токмака, там ще вона була перебита, в одному місці міст був пошкоджений. Тому, швидше за все, що Токмак на наших очах втрачає свою роль як важливий вузол для, ну, логістичний вузол для окупанта, бо все-таки постачання основного озброєння в росіян ведеться залізницею. Їм не вистачає ну, автотранспорту для того, щоб в величезних обсягах перекидати боєприпаси і техніку. Тому все це возиться залізницею.
Володимир, ще один важливий момент. Дві держави, які передають нам літаки F-16, це є Нідерланди і Данія. Це дві невеликі держави. Ну, Нідерланди трошки більше, звичайно, але все одно не така вже й велика.
Але вони важливі, вони, по суті, контролюють Північне море. Тобто контроль над Балтикою здійснюється Польщею, Литвою, Латвією, Естонією, Фінляндією, Швецією, а Данія і Нідерланди Північне море контролюють. Тобто, по суті, Росію можна заткнути корком у вузькому проході там, у Фінській затоці, і все. І Росія втрачає Балтику і Північне море як ну, свій такий дуже важливий канал перевезень, особливо нафти і газу. І він добрив, до речі, ще.
А які ще держави можуть долучитися до передачі цих літаків F-16?
Зараз, по-моєму, Фінляндія вже почала отримувати F-35, і Нідерланди і Данія якраз передають ці літаки під програму заміни їх на F-35. Тому треба дивитись, по-моєму, Чехія починає отримувати теж F-35. Якщо Чехія їх починає отримувати, то швидше за все, що чеські гріпени теж у нас опиняться. Тобто, можна сказати, що ну от Польща, в Польщі є F-16, але Польща вже спекалася, по суті, всієї радянської спадщини авіаційної. Ну, якщо F-35 досить швидко почнуть потрапляти на озброєння Польщі, до речі, Польща ж закуповує ще й корейські, південно-корейські винищувачі, дуже-дуже якісні. Тому не виключено, що під перехід, ну вони легші від F-16, ці корейські винищувачі. Тому можна сказати, що не виключено, що рано чи пізно і Польща може передати хоча б пару ланок таких літаків.
Отже, будемо сподіватися, що наступ завдяки цьому таки суттєво пришвидшиться, і наступного року ми будемо мати, ну, хоча б вихід на державний кордон 91-го року.
Ну, принаймні, ефективний контроль території буде вже точно здійснюватись завдяки авіації, тому що я думаю, що під поставки авіації ми отримаємо досить непогані ракети.
Принаймні,
До речі, Україна ж має колосальний досвід в виробництві ракет повітря-повітря, повітря-земля. Ці Р-27, дуже відомі в світі ракети, це ж КБ «Луч», це українського виробництва ракети, Україна їх експортувала. Тому я думаю, що цю ракету можна буде модернізувати. Ну, там якраз велися певні роботи над збільшенням радіусу дії, над збільшенням потужності, тобто, ну, переведення трохи в вищу категорію. І я думаю, що тут якраз мізки українських конструкторів спрацюють дуже швидко, залежатиме від швидкості постачання обладнання. Тут, до речі, коли, ну, зараз президент Байден подав заявку в Конгрес на фінансову допомогу Україні, по-моєму, 24,5 мільярди доларів. І якщо республіканці почнуть упиратися і викручуватися, то тоді постає питання про кредитування. Тобто тоді виникає тема ленд-лізу, яка була розроблена і проведена через спеціальний закон як своєрідна страховка для України, коли виникнуть, ну, певні загрози зриву постачання зброї. І тут якраз в рамках ленд-лізу можна було б дозакупити дуже велику кількість всяких обробних центрів для виробництва власного озброєння, особливо ракет.
отже, будемо на це сподіватися.